Гарного дня, щастя, здоров'я! Сьогодні я хотів підняти питання такого цікавого явлення, як Іванів пагон. Тобто це вторічний ріст після стреса. Буває, що це після того, як в травню, червню не було дощів, а весь липень і серпень був дощовий. І тоді рослини, особливо сорта, які мають латеральне плодоношення або мають смішано латерально-купчастий тип, вони підвергаються такому явленню, що молодий приріст от тако відріжся, і на ньому образується така, формірується мітла. От, вона може бути більша, менша, от в такому вигляді, вона може бути отака. От. Потім не знає, що з ним робити. От. Може бути от такий от зразок. Я тут кілька моментів хотів звернути при різному живленні і при різній обробці, як воно себе веде. І як цей фактор використати на благо і отримати доповнення по врожайності. Взагалі ці сорта під апікальний тип плодоношення на горіхах такі зміни вторічного росту виявляються дуже рідко. А от на сорта, які мають латеральне плодоношення, або сорти, які є близькі родичі так званого поширеного сорту «Ідеал», всі його сортозміни або всі його подібні сорта, які до мене зайшли з Узбекистана, Киргизстана, от, які мають таку склонність. І деякі імпортні сорта, наприклад, Лара має такий, Чандлер має частково виражено такі сорта. От, це обично провокується після кількох явлень. По-перше, коли в началі по весні дали азотне живлення, але була суха погода. І це живлення не спрацювало на свій срок. А вже, допустим, кінець червня місяця, коли вже заходить липень, і туди пішли дощі масові, туди це живлення проходить в кореневу систему, спонуковує його другий раз рости. І це другий приріст, коли на нього не звертати увагу, він робить багато збитків, тому що туди деревесина не визріває. І я покажу за зразок. Ми мали цю зиму, зима була зовсім м'яка, тільки один раз було мінус 14, а то завжди було досить тепло. І дуже багато таких вторічного росту вимерзло от до тих пір повністю, і не знаю, що його зробити, бруньок не закладено, це де нічого не робилося.
От. І ті, хто це особливо є проблема для тих горіховодів, які засаджують низькорослі скороплідні. От. Бо то саме більше таке явлення це являється в низькорослих скороплідних сортах. Бо на традиційних сортах таке менше є, і на змішаних типу плодоношення теж таке мало явлення. А в скороплідних сортах, які мають сильно виражене латеральне плодоношення, таке явлення досить густо і досить багато не знають, що з ним робити. Як від цього зберегтися і які є способи, або які, щоб виростивши, заклавши багато сили, енергії, поживних речовин, ми ту гілку відрізаємо, тому що вона суха та ще підвергається багато різними хворобам. У мене це явлення обично проявляється другий, третій рік. Вже сильніший може сильний стрес бути після четвертого-п'ятого року. Коли вже закладено сильне плодоношення і перевелось на, що вже зав'язі, тому воно менше вражається. Ну от третій, четвертий рік у мене було досить багато дерев, які мають так званий Іванів пагон. Звідки така назва, не можу підказати, де вона, то було його описано в журналі «Присадибне господарство», колись виходився. От. Воно проявлява була не тільки на горіхах, а на яких других культурах, навіть такі прояви були і на абрикосах, і на персиках, і на сливах. Тобто вторічний рост після якогось стресу. Після якого стресу може виникнути? Так як я сказав, це було спочатку сухо, туди пішли дощі. Після якого ще стресу? Це коли було оброблення якимись пестицидами чи фунгіцидами, і воно тормознуло ріст. От, і туди така провокація. Також воно провокує, коли був опік позакореневим живленням. Ну, наприклад, в мене на частково, де була позакореневе живлення кальцієм, теж спровокувало такий результат. Тобто було живлення, але в день була дуже велика жара, концентрація дала була дещо більше, і отримав листя спочатку чуть-чуть запеклися, верхушки закрутилися, от потім через 2-3 неділі почали рости, але всі однорічні парості спровокували і почали образовуватися такі, по-другому почали образовуватися такі мітли, от, якими далі незручно їх треба було обрізати, бо ні сформувати крону, ні, ну, не знаєш було, що з ним робити. Що я роблю, або в даному випадку, як я борюся з цим, можливо, в цьому, бо багато питань зададуть, а що ж робити у такому випадку? Бо буває, що молодий сад і весь закладений такими сортами, які мають таку враженість, то це виходить серед літа цей вторічний рост може зробити дуже багато збитків, тому що от не визрівша деревесина, тому що вона до вересня місяця не набере, трав'янистий стан. От. І от тако виходить, що може до 30% молодого приросту мати отакі кінцівки. От. То тут на це треба особливо звернути увагу, і я би хотів би звернути моменти, що я роблю для того, щоб такого не було. Ну, найперше, це потрібно живлення. Коли ми даємо його в началі і немає потрібності засуха, треба хоча б полити, якщо ви внесли запізніше. То коли ми вносимо, наприклад, по ранній весні даємо на аміачну селітру, то треба й давати досить зарані, коли є ще сніг, або коли сніг тане, коли вологи багато. Щоб воно достало корневої системи і почало працювати. Тобто, якщо ми почнемо давати аміачну селітру вже в травні місяці, то це буде провокація на таке, тому що в травні в началі ще вологи є, але пізніше, допустимо, як в моїй місцевості, дощі можуть зайти аж тільки в 15-20 червня. Тобто в травня, з 10 травня практично до 15 червня от може бути майже не бути ні одного доща. І це може бути, що живлення ми вроді підкинули, але він до корня, корінь його не взяв, тому що воно його не розтворило за допомогою вологи. Потрібно доповнительне полів, або якщо є зрошення, то воно рішає. Да, там, де на зрошення, таких прояв менше. Це однозначно, тому що легше хіба що після позакореневого живлення, або там, де було оброблено сильним регулятором росту, він теж спровокував таке явище. Тепер ми повернемо і звернемо увагу, що я роблю або які є моменти. Значить, варіант перший. От гілка росла, ми її відогнули. Тобто відхилення, тормози образування, воно не жене такі гілки і закладає плодову бруньку. Тобто, якщо це буде середина липня, то ми за допомогою відхилення, я її відхилив майже донизу. Отак вони були відросли гілки. От вона росла, отак було вигнуто. За до того, що гілки пішли донизу, сокорух зупинився, не тому заклалися плодові, і плодові практично визріли. І в них заклалося дуже багато закладено материнські форми, які з них дадуть горішки. Тобто, вместо того, що воно не визимає, воно ще дасть досить багато горіхів. Тобто, перше, це може бути відхилення під майже донизу, за допомогою, може бути, мотузка якогось, або чим ви там обв'язуєте, щоб воно, тільки ми обв'язували мотузком, але так, щоб воно не перегнуло. От відхилення було, це було зарані, це було в началі липня, може кінець, тому тут дуже хорошо спрацювало. То було відхилення пізніше. От так само відгинули гілки, але теж далі мітла не розвивалася, заклали плодові бруньки і теж зупинився прирост. От. І ось відхилення, але разом із тим використовувалось літнє прищипування. Ось до цього моменту, коли побачили, я відщипнув, от, і потім чи ще якийсь раз, ще раз відщипнув.
Ось два є моменти, де був прищіплений вугол. Тобто, оце коли ми говоримо про літню чеканку, от, і пасинкування, чеканку, і молодого прироста, особливо коли це ми звертаємо увагу про Іванів пагон. І ось ми бачимо, що междуза дуже коротке, всі визрівші, ось раз щипнулося, і через майже днів десь 25-30 другий раз щипнулося. От ми бачимо гарні заклавши бруньки до кінця і приріст не дуже великий. Це другий спосіб. Перший — це ми відгнали під донизу. Другий — ми робили літнє прищіплення. Разом із тим от, використовувалось і живлення. От я тут додавав більше калія, кальція, магнія. І позакореневе використовував кремній, молібден, кобальт. Тобто це ці мікроелементи, які гальмують приріст, допомагають на тому. Ну і ще покажу один момент. І ось коли в мене ще один момент, тут було кілька дослідів різними, можна сказати, комбінаціями. От, це один із моментів, які можна використати і в прискореному плодоношенні. То використовувалось, крім того, що було позакореневе живлення кальцієм, було використано кремній, молібден, то докатався етафон. Тобто цирон байровський спрацював, от, і він мали от такі результати. Тобто я його комбінував разом позакореневим живленням, от, зразу приблизно це був червень місяць. Весь брунька від кінця бачимо закладено, точка визрівша, і закладені шпорки, і закладені плодушки. Потім це плодоношення аж тако від на гілку. То була комбінація більше використана позакореневе живлення, етафона тут була мінімальна доза на тому. То була норма дещо більша. От. Тут був результат поживлення використано, тут був кобальт використано, позакореневе також додавався кальцій, магній, і то використовувався теж використовувалося цироном. От ми бачимо, закладка була отака. Це можна використати і прискорене плодоношення, коли там результати трошки не такі, бо це молодий був приріст на варіант, який в мене от получилися, і мені дуже сподобався результат. І ось другий варіант використання молодого Івана Пагана вторичноростом, і можна використовувати латерали для закладення прискореного плодоношення. Бачите, тут немає зовсім, але всі закладені жіночі, то навіть є трошки чоловічих. От. Приросту бокового нема. Практично весь молодий відхилений прирост Багато навіть сортів, які не мають латерального плодоношення, в них провокується латеральне плодоношення. І маємо отакий дуже цікавий результат. Це крепиш. От, це було не на, це сорт був Веба 6. Викладено такий результат. Тобто мають різні варіанти. Тобто, якщо ми скомбінуємо, от коли в нас після стресу є от проблема з мітлою, ми можемо, перше, відхилити гілку. Друге, ми можемо, так як я показав, прищипнути раз через 20 днів другий раз. Третє, ми робимо позакорневе живлення. Добавляємо, азотний зовсім не використовуємо. Спочатку перше робимо, допустимо, однакові, типу 18-ки, от там метафолом чи якимось другим, яким ви комбінуєте на своєму господарстві. От, і зразу через там 10 днів використовуєте, де би було сильне калійне живлення, але добавлено разом з ним добавлено мікроелементи. Я використовую, щоб був в якійсь мірі було преимущество магнію, в якійсь мірі було преимущество магнія, молібдена, і використовую обов'язково кобальт. І з регулятором росту. Ще один з регуляторів росту, який може бути і непоганий, це басовський регаліс. От. Закладений він теж має особливість. Ну, дія його дуже швидка. Якщо він на яблуні в началі працює, междуузля зупиняє швидко, то на горіхах, щоб він зупинив і заклав, треба обробляти як мінімум 3 рази. То він гальмує, закладає брунька, але буквально через там 2-3 неділі росте знову. От. Але теж можна використати один з регуляторів, який допомагає нам швидше закласти плодову бруньку. Таким чином, воно піде в зимовку, от, визимує, закладе плодушка і разом з тим прискорить нам плодоношення. Ось я розказав, як я Іванів пагон перевожу на плодоношення і, можна сказати, збитка, зроблю з нього користь, і це я даю доповнительну врожайність. Звичайно, що тут дослідів було закладено багато, але не всіх я міг їх провести так, провірити до кінця не хватало часу. Можливо, хтось ще проводив аналогічні досліди, от, і може підказати свій підход. Для дерев, які сильно мають вторичний прирост і образують мітли, для того, щоб вони визимили, бо то обично провоцірує серед літа, то я, щоб була гарантія визимовки, то я ще використовую, даю приблизно серпень місяць, десь числа 20 серпня, 20 серпня десь по 10 вересня. Використовую бураковий гомеляс. Використовую 1 літра приблизно на 20 літрів води.
І даю підживлення під корінь. Це завжди дає гарантія, що дерево гарно визріє і зимовку піде з накопиченням великої кількості цукру. От. Таким чином, мені навіть на дослідні, де в мене були пізно прийшов у мене Чандлер, от, він дуже гарно визимав і навіть витримував морози мінус 29 градусів. Туди, коли він підмерзає при 16, мінус 16. Ось я розказав такі прості, ну, практичні способи, які в мене, я посчитав, що на них стоїть звернути увагу, бо таким чином ми можемо і доповнительно отримати врожайність, доповнительно буде рентабельність, і по-друге, ми можемо рідкі нові сорта акліматизувати, і можна з них перепилювати і тримати їх в своєму помологічному саду. Ну, надалі, наразі я так роблю в себе. Ось я хотів порівняти, ось не оброблялося нічим. Тобто там, де нічим не бризкалось і ніяких не тому, от було практично всі верхи, от були от такими прирости. І аналогічно, там, де було оброблено два позакореневих, регулятор росту, і я додавав у даному випадку, для того, щоб гарно визріло, додавав гомеляс. Ось яка велика різниця. Тут мусиш відрізати, бо воно не визимило і непрактично крону з нього не зробиш. І от бачимо, закладено весь в плодушках, гарно визрівши і повністю закладено. Ще й особливості верхушки: закладається одна тичинка, 3-4 пестичинки. То виходить гомогенне запилення, яке може 100% передати сортові особливості сорта. Тобто також, якщо дивитися, вони чітко показують, що верхушки, обично це грони вверху закладені, але вони будуть самозапильні, от, тому що на одну тичинку 4 чи 5 пестичинок. От результат. Тобто, а ви рішіть, нужно обробляти чи не нужно, нужно робити літню обрізку чи не потрібно. Треба використовувати живлення по фазам росту і додати регулятор, чи не потрібно. Я думаю, що тут само за собою все кажуть. Дякую.